Казка. Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здуже вимішає ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його. Що ти таке? А він каже. Я пан коцький. Лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Беде його лисичка. До своєї хати. Та так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького Вовкові ведмедеві дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, А зготуємо обід. І взялись міркувати, Кому по що йти. Вовк каже. Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць. А я капусти От роздобули всього. Почали обід варити. І як зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий. Вовк. Я старий уже. І трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати. Та й питає його: А чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким. До нас на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад, та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стогу сіна. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато. Та й каже Мяу! Мяу. Мяу. А ті думають от вражого батька син. Ще йому мало. Це він і нас поїсть. Зліз пан коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі полежати. А кабан лежав під столом. Та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостиком і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та й туди Так кабана за хвіст лапою. Кабан як схопиться, та навтіки побіг. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево. Та й подерся туди, дрідмідь сидів. Відміть, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп просто на вовка, мало не розчавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть тікати, то тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходились, та й кажуть, от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв!